Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. На початку 2021-го увага світу прикута до Вашингтона. Президент Трамп, який програв вибори, закликав своїх прихильників не визнавати їхні результати, і ті кинулися на штурм Капітолію. Демократія вистояла. Новим президентом став демократ Джо Байден. Міжнародна ситуація напружується. США виводять війська з Афганістану і країну захоплює рух Талібан. Ще в кількох країнах військові перевороти. В Україні триває пандемія коронавірусу і велике будівництво президента Зеленського. Росія стягує війська до українських кордонів. Війна здається неминучою. Влада демонструє спокій.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
У квітні українці таки відсвяткували Великдень, але не всі. Тисячі вбитих цивільних, безперервні похорони загиблих військових. Попри все, Україна вистояла. У квітні Росія змушена була відступити з-під Києва. Восени відбувся масштабний наступ України на Харківщині. Звільнено Херсон. Ось і фінал цієї короткої історії. Новітній Україні 32, але за цим понад 1000 років. Фінал наразі відкритий, без хеппі-енду. Війна триває. Тож ми не святкуємо, а відзначаємо. І згадуємо кожного та кожну, без кого цього Дня Незалежності могло б не бути. Вічна пам'ять загиблим. Героям слава! Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.